Так, слава Ісусу Христу, слава Україні. І канал Ярик Мазур. І до мене приїхав виробник отих кишок, бачите, отих кишок. Але це не все ще. Ми все покажемо і розкажемо. Просто він, знайомий мій друг з теплих країв, і вам розкаже більш про землю, що там наповнено, як можна ще далі продовжувати, чи в тепличці, чи так. І він говорить, що це тільки на е, якісь культури е, такі, що дають, ну, більше грошей, тому що воно е, дуже, як то кажеться, дороговато, але все рівно воно буде служити вам хоч п'ять років, а може і більше. З вами привіт, представте.
Всім привіт! Мене звати Андрій Сороковіков, компанія ай кю Composite. Я з Миколаєва. Я з міста Героя Миколаїв. І ми в аграрній сфері, ми працюємо для зерноводів. Ми виготовляємо деталі для сільхоз, сільгосптехніки. І з початку війни вирішили трохи переорієнтувати свої зусилля і подивитися на овочеводство. Ми вирішили створити зручні для вирощування контейнери, які називають малооб'ємка. Ми вирішили упакувати, спакувати родючий ґрунт всередину мішка, який би слугував достатньо довго, не розвалювався під дієм соняч-, сонячного світу, і був е, сам по собі був родючим цей ґрунт. Ми подумали, що це було б зручно, така, такий формат для, для вирощування, ну, наприклад, полуниці, або там раннього огірка, або інших культур, які досить, досить дорогі, для того, щоб застосовувати для них такий, такий інструментарій. За нашим задумом, ми підключаємо до цього мішка капельку, і він е, працює собі на протязі всього терміну служби. З Петром Ярославовичем ми вирішили зробити не лише публічний огляд так, то тієї ідеї, а і ще й разом її випробувати, зрозуміти, який саме формат буде працювати. Наприклад, як, який має бути субстрат в цьому мішку для того, щоб він, по-перше, був родючим, а по-друге, працював довго. Ну і е, не, з, не спікався, не ставав камінням. Просто зараз тут є кілька різних варіантів, от ми їх помітили, бачите, різним кольором оцих міточок, для того, щоб зрозуміти, який краще працює. Що в нас тут? В основі е, субстрату лежать торфи, два торфи, верховий, низовий. І ми додаємо е, до, різно, до субстратів, е, ми покажемо потім в кінці цього експерименту, який субстрат спрацював найкраще. Ми додаємо буре вугілля, яке, ну, яке є буферним для утримання мінеральних, наприклад, добрив, яке, яке добре утримує вологу і е, ну, дає, дає ту, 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 ті пожив, по, по, поживні речовини, які потрібні рослині.
Е, мішки в різних пропорціях, тобто тут більше вугілля, тут більше торфу. Ми побачимо, яке, яке саме працює краще. Ідея отака, і сподіваюсь, вона зайде, сподіваюсь, вона буде цікавою. Треба зручно, е, з найменшими витратами часу заробляти свої гроші. І я сподіваюся, що ці мішки вони будуть, будуть нормальними для, для тієї задачі.
Вони будуть стоїти того, щоб купити і виростити свій урожай.
Так, бо все ж в будь-якому разі все в гроші.
Так, так, так. Е, ще тут є тунель, буде тунель.
Ще, ще ми зараз, зараз закінчуємо е, виготовлення тунелю, е, який тут нам, нам збереже тепло на, на, на осінь. І ще дуже цікаве рішення, як на мене.
Тунель з плівки буде. Ну, таке буде стандартний тунель та арка плівка.
Стандартний тунель, арка, плівка.
Вона по кріплення буде інтересне.
Цікаво, там буде лише кріплення. Воно буде дійсно цікавим.
По боках, щоб провітрювати.
Так, так. Це, це все, все спереду.
Це все. Це все.
Ви, ви підписуйтесь, там колокольчики ставте, щоб це не, про, не пропустити, це буде цікаво, обіцяю.
Цікаво буде, так, так, буде цікаво. Інтересно буде. Е,
Так, ми, ми завжди, завжди цікаво. Ви можете подивитися і наш канал, подивіться, які там у нас цікаві є рішення.
ну, ну. Добре, ссылка буде знизу. Ссылка буде знизу, перейдете на канал, подивитесь,
От. Е, зараз ми ж, я ще привіз ще одне рішення. Е, воно не, не таке, що не, не таким буде в промисловому виконанні. Ми, ми хочемо лише спробувати.
спробувати.
А що буде, якщо е, між е, землею та оцим мішком створити термобар'єр, який би е, захищав мішок від холоду?
Під.
Тобто зверху ми його закриваємо плівкою, створюємо парниковий ефект. Знизу ми його відв'язуємо від холодного ґрунту, ми отримаємо, ми отримаємо енергоефективну тепличку. Просто так, без опалення, без витрати додаткових грошей. І це рішення, я сподіваюся, воно все ще буде дешевим, бо ми застосовуємо дуже простий матеріал для цього. Я вже, я вже покажу, Петро Ярославович.
Давайте.
Е, отака, отака пузирчата плівка. Е, зараз ми чекаємо з Китаю більш надійну, більш, більш е, товсту, ну, щоб вона не, не була от, не, не, не мала от таких неприємностей.
О, бачите, я поняв. Я зрозумів.
Але для того, щоб протестувати, ми взяли оцю плівку, упакували її в оцей мішок, лише щоб подивитися. Потім будемо показувати, як це буде. Тут кілька шарів цієї плівки, вона дуже м'яка, вона, ну, достатньо крепка для того, щоб витримати цей мішок.
Я поняв.
Ми зараз її просто підкладемо під наше і будемо просто дивитися.
Ага. Навіть випробували на ньому, як то віддихати, віддихати.
Я на ньому спав і навіть, навіть, навіть при, при ви, ви, спробі, що воно таке, прийшла ідея, що це дуже дешевий, дуже простий варіант утеплення для будь-яких задач.
Ага. Ага.
Ну, зараз будемо давати це нашим солдатам для того, щоб вони вистілали собі там свої бліндажі, окопи, щоб на цьому, ну, це дійсно, воно, воно, бачите, воно, воно прочне, для, ну, на ньому можна спати, воно тепле.
Так, так, можна, можна. Я зрозумів.
Тут, тут все, все в повітрі, це повітряний пузир. Ну і будемо, будемо пробувати далі, будемо дивитися, що виходить. Це в нас пікінка, вона буде в нас до кінця, я розумію, до кінця вересня.
Зрозумів. Вер... Ні, вона буде до жовтня місяця, десь навіть до кінця жовтня.
До кінця жовтня.
Якщо будуть тут на ній, як ви говорите, тунелі, як то, то буде, ну, скоріше процес буде йти, тому що веч... ночі вже холодніші. Е, можна помітити, що тут ночі вже холодніші. Хоч прошлий рік я садив другого вересня, це на Херсонщині, теж стало е, на більш таке, як то говориться, холодніше, але все рівно ми в кінець жовтня, листопад е, брали, ну, обирали вже пекінку. А результат я вам можу просто показати. Он, бачите, зелений стоїть і вона вже підросла набагато більше. Один день, ви знаєте, я садив. А тепер дивіться тут. А тут вже менша від землі. Бачите, от вам різниця. Це просто я по пекінки. На пекінку, щоб садити такі, як то кажеться, тунелі, тунель робити з такого цього, це буде, я думаю, не дуже, щоб сказати так, аж дуже вигодно. Це ми просто прийшло на осінь, ми вирішили зробити, попробувати, пробуємо на пекінки. А так можна, як то кажеться, в теплички зробити такі самі, як то кажуть, між землею і тим бар'єр. Воно буде нагріватися і від, можна і в тунелях, і буде на, на раніше, як то кажеться, перші гроші будуть вам, якщо в теплички, як чесно, перші гроші будуть, ну, більше буде продукція стояти. Це ми знаємо по цьому, що в квітні місяці вже полуниця дозріває і росте. Бачите, ну різниця є. Різниця, я вам зразу скажу, що є дуже велика. От я так просто...
Як ви думаєте, Петро Ярославович, за, за рахунок чого різниця? За рахунок родючості того, що там в мішку, чи теп, теп, теплому?
Родю... Родюше, я думаю, що родючості довкола тепло, тому що земля, бачите, як вона на той, і поки вона прогріється, хоч тут пісок, пісок прогрівається дуже скоро, це теж багато значення має, коли пісок, бо пісок прогрівається, сонечко вийшло, прогрілося пісок, і він довше тримає, але ми дивимося, що по цьому.
Ну.
Я думаю, що тут є більш родючіше і більше воно прогрівається по боках. Бачите, воно як прогрілося, і воно верх тримає собі. А якщо буде ще на тому мішку, що ми зробили, такі утеплителі знизу, такі бар'єри між землею, будемо дивитися, будемо, ну, коротше, тут ще багато роботи. Просто, бачите, приїхав, розказав, показав він вам. Багато чого може ще, як то кажеться, обновити, ми подумати, як зробити це краще.
Коротше, ми з вами з початку експерименту Я, я пропоную вам слідкувати, і ви побачите ще багато цікавого в цьому.
Так.
І корисного для себе, звичайно. Всі фермери, які узнають цікаві нові технології, які можуть бути використовані в нашій країні, всі, всі можуть іми скористатися. Дякую.
Цей матеріал довго тримає.
А, до речі, про матеріал. Це дуже просто.
Так.
Це просто агротканина. Це е, мульча, яку ви використовуєте на клубніка, на, на будь-які культури.
На клубніку. На клубніку. Вона, вона довго. І якщо не зачепити і чим сапою, то вона тримає, я знаю, це вона довго тримає. Сапою або косою, коли косять, убирають по клубніці цей, вони бувають зацеплюють, і вона, звичайно, прорветься. А якщо не трогати нічим, просто, ну як, акуратніше робити, то вона буде довго служити. Це вже,
Так, там стабілізатори, які, які е, е, не продовжує термін служби, захищаючи від ультрафіолетового випромінювання.
я поняв,
Звичайний мішок тут не, не пройде, він буде працювати пару тижнів.
не пройде. І він, так, і він, коротше, він розлізеться при нагріві. Ще й в тепличці, і де він на сонці, він розходиться. Приспосіблення робити навіть в таких, бачите, от таких голова, о, такий інструмент. Такий інструмент на дири більше, менше. Нагріли і пішли собі кругленько. І воно робить, скільки вам треба, де треба, щоб було культурно, гарно. От такий інструмент. І це я ще хочу сказати вам, як каже, це для проби. Скільки буде воно, як то коштувати, чи ще, це вже будемо слідкувати за, як то кажеться, дальшими нашими, ну, експериментом таким, бачите, тому що воно, він говорив, що є землі різні, і каже, що довго і воно і росте, якщо чесно. Буде рости, тому що воно земля, бачите, друга, і воно краще. Тут я ще нічим не ходив під корінь, хоч під корінь можна ходити, що тут, але зараз покажу результат. Оце вже пішла середина відбивати. Бачите, як швидко? Бачите, як швидко? Тут такої ще не видно. А тут ще такої середини не видно. А тут з тої середини буде йти вже повністю пекіночка. Розумієте? А тут ще не видно, ще вона не пішла. Де-не-де є, але дуже слабо. А тут, бачите, вже листочки розходяться. Отут дуже гарно видно. І ще кажу, якби зараз поставити цей тунель, було б непогано. Накрили, тому що ночі дуже-дуже вже холодненькі. Для поліпшення, як то кажуть, цей торф пройшов, як то кажуть, аналіз. Так ви возили його?
Ми його возили під, під Львовом, є аграрна лабораторія, в якій ми дослідили е, мінер, е, елементний состав ґрунту, який ми отримали з змішуванням торфів.
Ага.
Ми побачили, яко, як, чого не вистачає. Ну, не вистачає, як зазвичай, азоту. І ми буферизували на вугіллі а, карбамід, азотні добрива, мочовина, ну це ж вона є.
Мочовина карбомід, так.
А, ми додали карбаміду, щоб, щоб наситити цю суміш азотом. Я думаю, що за рахунок цього азоту ми, ми і отримали такий стрибок. Я думаю, що будь-який субстрат міг би бути збагачуваним азотом. Це легко зробити для того, щоб просто вам на старті отримати нормальний... А потім вже, а потім вже ви додаєте свої, свої компоненти, свою, свою хімію, чи то органіка, чи то мінералка, в залежності від культури і в залежності від стадії вегетації, в залежності від ваших задач.
Що вам треба під яку рослину? Та. Чи біопрепарати, та. Так, так. Так. От тому, певно, і такий ривок в мене і получився. Бачите? Мабуть, може і так. Але непогано. Якщо чесно, непогано. Це тільки в мене на такому. Е, про остальне дивимося. Буде багато чого інтересного. Буде багато чого інтересного. Е, так що я тут ще залишаюся на певний час. І будемо пробувати і в теплички, і будемо пробувати, в мене ще лишилися для теплички. І будемо пробувати е, так. Це буде ще подальше, буде зима, весна. І до літа, я думаю, врожай ми вам покажемо на таких, як то кажеться, бачите, на такій родючій землі. І результати по грошах ще не пишіть, ми будемо знавати до кінця, поки нам воно, по, як то кажеться, покаже результати гарні.
Поки що воно виглядає задорогим для того, щоб використовувати його в звичайному е, господарстві.
За дороге.
Але ми ж хочемо зрозуміти, який склад зробити такий, щоб він вже працював, щоб його було достатньо для старту і він був дешевим.
Ясно.
Будемо зараз перебирати варіанти, дивитися, який з мішків працює краще, і на, на тому будемо зупинятися, щоб, щоб зробити це як, якомога дешевим. Поки що не виглядає воно таким доступним.
Доступним. Добре, дивимося, підписуємося, ставимо лайки.
Ставимо лайки обов'язково.
Обов'язково.
Та інші так теж, теж дивляться.
Так, для продвигу, як кажеться, нашого каналу. І всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!